Привіт, друзі! Ви на каналі Так Написано, і ми продовжуємо вивчати тему «Надія на майбутнє». Сьогодні п'ятий урок, який має назву «Воскресіння до смерті і Воскресіння Христа». Будемо вивчати 6 історій, які записані в Старому Заповіті та в Новому. Чи знали ви про те, що Мойсей, який вивів ізраїльський народ з Єгипту, сьогодні живий і зараз знаходиться на небі? В повторенні закону, 34 розділ з 5 по 7 вірш, розповідається про те, що Мойсей помер в 120 років, і Бог поховав його в Моавському краї, і тіла ніхто не міг знайти. В книзі Юди ми читаємо про те, що Мойсей недовго лежав в могилі. Ісус Христос прийшов для того, щоб воскресити його. І що відбулося далі? А сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сам сказав: «Хай Господь докорить тобі». Коли Ісус Христос прийшов воскресити Мойсея, диявол переживав за його тіло. Чому? А тому, що коли Бог створив Адама і Єву, Він наділив їх правом керувати всією землею, панувати над нею. Коли Адам і Єва згрішили, вони автоматично це право передали дияволу. І ось коли диявол, думаючи, що тепер, коли людина грішна, вона належить йому, після того, як Ісус Христос приходить воскресити Мойсея, диявол розуміє, що людина, яка помирає з Богом, не належить дияволу. Ось чому диявол так переживав за тіло Мойсея. Ще одна важлива деталь, про яку ми прочитали. Написано, що архангел Михаїл сперечався з дияволом за тіло Мойсеєве. Виникає питання: для чого? Деякі отці грецької церкви Олександрії стверджували, коли Мойсей помер, було видно двох Мойсеїв. Один був живий у дусі, а інший мертвий у тілі. Один Мойсей вознісся на небо з ангелами, інший був похований у землі. Якщо, друзі, довіряти в книзі, яку ми прочитали в книзі Юди, то це знову підтверджує ту думку, що безсмертя душі не існує. Чому Ісус тоді сперечався з дияволом про мертве тіло, і диявол так за це переживав? Істина, друзі, заключається в тому, що коли Ісус Христос прийде на нашу землю і воскресить померлих, Він дасть нам нове тіло. Друга історія записана в 1 Царів, 17 розділ з 8 по 24 вірш. В російському перекладі це 3 Царів. Ця історія розповідається про те, що Бог посилає Іллю до Сарепти Сидонської. Він говорить, що там є одна жінка фінікійська, вона буде тебе годувати. І ось він приходить до цього місця, він бачить, як жінка збирає дрова. Спочатку він попросив у неї води, вона йому дала. Потім він попросив у неї хліба. Але вона каже: пане, в мене немає. В мене трошки є муки, трошки є олії, ось ці дрова, я зараз розпалю, замішу, і ми спечемо собі оцей маленький калач, з'їмо і помремо. Ілля говорить до неї: зроби спочатку мені це. І запевняє її про те, що поки буде голод, Олія і мука у неї не буде закінчуватись. І так, друзі, і сталося. Бог зробив чудо. Чи змогли би ви довіритись так, як ця жінка, віддаючи останнє, знаючи, що можете померти? Пороздумайте особисто. Проходить трохи часу, захворіває у неї цей син і помирає. Жінка приходить до Ілля і каже: для чого ти тут? Ти прийшов до мене, щоби згадувати мій гріх, щоби убити мого сина? Ілій каже: дай мені цього сина, і він заніс його там, де він проживав. Що відбувається далі? І кликнув він до Господа і сказав: Господи Боже мій, чи цій удові, що я в неї мешкаю, учиниш зло, що побити її сина? І витягся він тричі над дитиною, і кликав до Господа та казав: Господи Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї. І вислухав Господь голоса Іллі, і вернулась душа дитини в неї, і вона ожила. І взяв Ілля дитину, і зніс її з горниці додолу, і віддав її матері. І сказав Ілля: дивися, твій син живий. І сказала та жінка до Іллі: тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх правда. Чому Господь воскресив цього сина? Знаєте, Господь дуже сильно винагороджує віру. Пам'ятаєте попереднє питання? Чи могли би ми віддати останнє, знаючи, що завтра помремо? Жінка так зробила, вона довірилась Богу, і Господь винагородив їй цю віру. Третя історія записана в 2 Царів, 4 розділ з 18 по 37 вірш. Російський переклад – це 4 Царів. Тут розповідається історія про одну шунамітянку. Вона дуже чекала свого сина. Єлисей сказав про те, що Бог відповість їй на її молитву. І ось син народився. Коли він виростав, підріс, і сталася така ситуація. Син пішов до батька до женців, і йому там стало дуже погано. Батько сказав слузі, хай він поведе сина до мами. І ця дитина пролежала на колінах, їй стало гірше, і дитина помирає. Єлисея на той час не було. Ця жінка попросила слугу піти до Єлисея. Всі деталі ви можете прочитати в цій історії. Що відбувається далі? Далі написано про те, що Єлисей прийшов, взяв дитину до кімнати, помолився, нахилився до дитини, вуста до вуста, і тіло стало тепле. Потім Єлисей ходив по кімнаті туди-сюди, і знову нахилився до дитини, і дитина ожила. Він сказав слузі Гехазі, щоби привели ту жінку шунамійку. Вони її привели, і він віддав сина. Друзі, всі ці історії говорять про те, що Бог має силу воскресити. Людині потрібно бути завжди з Богом. І якщо вона помирає з Богом, вона має надію, що Бог її воскресить останнього дня. Наступна історія відбувається в місті Наїн. Коли учні з Ісусом проходили біля воріт цього міста, вони побачили похоронну процесію. У відкритій труні лежав син однієї вдови, яка дуже сильно плакала. Ісус Христос, коли це все побачив, дуже сильно зжалився. Він підійшов ближче І сказав: не плач. Далі він підходить до померлого і говорить: юначе, кажу тобі, встань. І тут піднімається цей юнак, люди всі в шоці. Ось Ісус воскрешає цього сина. І знаєте, виникає питання, яка різниця між цим воскресінням і попередніми воскресінням, які ми говорили, коли воскресив Ілля і Єлисей? Фінікійська вдова і шунамітянка самі попросили про допомогу. А на цей раз Ісус сам проявляє ініціативу, щоб допомогти. В цьому ми бачимо, що Ісус готовий допомогти навіть тоді, коли ми не маємо сміливості прийти до Нього, попросити у Нього щось. Ми не знаємо, які слова сказати. Ісус готовий нам допомогти. П'ята історія, про яку ми сьогодні будемо говорити, це воскресіння дочки Яїра. Але перед тим, як він її воскресив, він сказав дуже важливі слова. Послухайте. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А війшовши, сказав він до них: чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього. Не вмерло дитя, а спить. Друзі, скільки надії в цих словах! Якщо ми своє життя будемо дивитися в світлі того, що говорить Ісус, ми не повинні боятися смерті. Сьогодні люди кажуть: ну а жити хочеться? А хто каже, що Він забирає твоє життя? Він говорить, якщо ти довіряєш мені, навіть якщо ти помираєш, для мене смерть твоя – це сон. Друзі, коли ми лягаємо спати, ми же ж цього не боїмося. Так для Бога, коли ми помираємо, ми прокидаємося, але вже у вічності. Коли ми боїмося за це життя, ми просто зациклені тут. Ми не довіряємо Ісусу те, що Він хоче сказати. Ці слова, друзі, мають дати нам надію. Бог каже, я не забираю твоє життя. Чому ти так переживаєш за це життя? Що тут є такого цінного? Сьогодні я і ви, ми хворіємо, падає економіка, ми постійно переживаємо стрес, війни, землетруси, пандемії. Друзі, що цінного тут на землі? Ісус каже, коли ти довіряєш мені, твоя смерть для мене – це сон. Якщо ти сьогодні помираєш, ти прокидаєшся у вічності. Твоя головна задача, твій страх повинен бути померти без Бога. Сьогодні ти повинен боятися жити без Бога. Сьогодні Ісус говорить, коли ти чуєш заклик Духа Святого, не роби запеклим своє серце. Ось чому я і ти сьогодні повинен боятися. Смерть для Бога – це є сон. Це велика надія для кожного. Шоста історія, про яку ми сьогодні поговоримо, це остання історія, це воскресіння Лазаря. Лазар – це був близький друг Ісуса Христа.
Коли вони вже прийшли до гробу, Ісус повелів відкотити камінь. Знаєте, в цій історії є дуже багато повчальних моментів. Ви можете прочитати цю історію. Я хочу звернути вашу увагу на один важливий момент. І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя в нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». Для чого Ісус воскресив Лазаря? Давайте подивимося на один дуже важливий момент. Ісус каже: «Відкотіть каменя». Відкотили. Далі Ісус звертається до Отця. Він говорить: «Я знаю, що ти мене завжди почуєш. Але ради народу прошу, щоб вони повірили в тебе, що ти маєш владу воскресити, щоб ти дав їм надію, щоб кожна людина могла повірити в Ісуса Христа як свого Спасителя і отримати вічне життя». Сьогодні питання до тебе. Чи віриш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, який помер за твої гріхи на Голгофському хресті? Але Він наскільки люблячий, що подарував тобі свободу. Він хоче, щоби ти вибрав Його, щоби ти поставив Його в центрі свого життя. Мойсей був один із найбільших лідерів Божого народу. Жінка фінікійська, вона навіть не була ізраїльтянкою. Жінка шунамійка була важливою в своїй громаді, але теж не була ізраїльтянкою. Жінка із Наїна, вона залежала від свого сина. Яїр був начальником синагоги. Лазар був близьким другом. Друзі, всі ці історії говорять нам про те, що Ісус ніколи не ділить людей на групи, не ділить на соціальні класи. Ісус говорить: ти моє дорогоцінне дитя, я хочу тебе спасти. Навіть якби ти був в цьому світі один, Ісус Христос прийшов би заради тебе і помер би. Уявляєш, наскільки Ісус тебе любить? Чи можеш ти відгукнутися на цю Божу любов і прийняти Ісуса як свого Спасителя? Зроби це сьогодні. Не роби це завтра. Коли чуєш заклик Духа Святого, не роби запеклим своє серце. Ісус зі сльозами звертається до тебе. Будь ласка, прийми мене, я дам тобі життя вічне.